Добрий день! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – парасолька. Дітки, подивіться, до нас у гості завітала парасолька. А що таке парасолька? Для чого вона слугує людям? Так, дітки, вона ховає нас від дощу. Слухайте, як крапає дощик. Давайте покажемо, як крапає дощик. Виконаємо пальчикову гімнастику дощик кап-кап-кап. Дощик і вітер. Дощик кап-кап-кап. Капотить. Вітерець шух, шух, шух летить. Він свою роботу знає, дощику ритм збиває. Подивіться, який дощик буває. Малята, давайте покличемо дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти. Посадили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розквіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Інколи перед дощем буває сильний вітер. Ось послухайте, як він співає. Створімо разом з вами сильний вітер і подмухаємо на квіточку. Дивіться, як сильно гне додолу дерева вітер. Вітер – це рух повітря, малята. Ви, мабуть, втомилися. Пограймося з нашою гостею парасолькою.
Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Раптом виглянула хмара. Діток і сонечко злякала. Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Раптом виглянула хмара. Діток і сонечко злякала. Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось.
Малята, подякуємо парасольці за цікаву зустріч. Але нам слід прощатися та іграшками гратися. Бувайте!